Ще двоє бійців з Рівного віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави у боях з російськими окупантами. 25-річний Микола Сірук та 38-річний Дмитро Єфіменко загинули у Донецькій області на Бахмутському напрямку. У День Соборності України рівняни прийшли на центральний майдан, щоб провести героїв-земляків в останню дорогу.
Кожне поховання, знаєте, ну, дуже важке по-своєму. А от ти розумієш, що треба віддавати шану, приходити завжди і обійняти рідних, подякувати їм і пам'ятати, завдяки кому ми маємо більш-менш сьогодні спокій це на Рівненщині.
Микола Сірук народився у Рівному, навчався в 11-й школі. Згодом здобув фах лаборанта хімічних досліджень у місцевому коледжі, а потім була служба в армії. 24 лютого, коли почалася велика війна, Микола перебував за кордоном, але без роздумів повернувся додому, щоб стати на захист країни. Чоловік служив у полку «Азов», мужньо виконував свій військовий обов'язок. Однак, повертаючись із завдання, потрапив під ворожий обстріл. Врятувати життя молодого рівнянина лікарі не змогли.
Для мене, наприклад, честь, от зараз кожного військового, хто ходить в військовій формі, треба кожному цивільному низько вклонитись, віддати честь, що вони захищають нашу землю.
Інший боєць, з яким прощалися цього дня, 38-річний Дмитро Єфіменко, народився у місті Пологи на Запоріжжі. Чоловік захищав українські кордони ще під час першого російського вторгнення у 2014-му. А вже цього року, коли рідне місто опинилося на лінії фронту, Дмитро привіз родину до Рівного, а сам знову став на захист батьківщини. Дружина бійця Оксана допомагає у місцевому волонтерському штабі. Знайомі родини шоковані трагічною звісткою про загибель Дмитра.
Ще в середу ми його бачили, у нього була перша відпустка. Коли він приїхав, ми збирали, що провели, а в п'ятницю вже його не стало, але ми дізналися за це в неділю.
Рівняни та гості міста, близькі та знайомі загиблих героїв схилили голови у скорботі за полеглими бійцями. День Соборності України – це ще одна згадка про тих, ціною чиїх життів давалася і дається територіальна цілісність та єдність нашої держави. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, випуск новин.